Так, пані та панове, слава Україні, слава нації. Вибрався сьогодні трішки з обіда у ліс, так як колеги казали, що є досить решітки збирали. Подивимося, що буде. В основному приїхав на сьогодні на гриби. Хочу назбирати виключно чорних зимових решіток. Так, бачу ось такі опеньки вже постаріли, друзі. Так, друзі, чергова решітка. Ось така красива. Ось на такому етапі в мене вже з пів ведерка вже є їх. Зараз дивимося далі. Ось ще одна є решітка. Так, ось такі, друзі, печериці. Но мені сьогодні не до них. Ось такі лісові печериці. Самі настоящі печерички. Ми збираємо сьогодні виключно решітки. Так, трішки ходимо, є решітки, друзі. Пробую назбирати. Ось така гарна стоїть парасолька. І показую. Маю вже от пів відерка. Зараз. Отак о. Ось є от. Ось одна, ось друга. Йдемо одним махом, знімемо зараз. Дві, от є, три, три, чотири. Так, от є п'ята, шоста, ось сьома. Так, крутимося зараз. Тут дивимося. Так, чергові, друзі, решітки. Друга, ось дві.
Ось така краса сьогодні. Не сподівався, що буде стільки їх. Так, друзі, вже завершив сьогоднішній пошук грибів. Сонце сідає вже. Дивимося на результат мій. Ось такий результат. Я хотів сьогодні їх виключно збирати в ось таких чорних зимових, решіток. Ось така красота, друзі. Це ведерко таке немаленьке. Все, друзі, дякую всім за увагу і всім мирного неба.